Наскільки часто тренери, начальники команд чи голови федерації дарують своїм підопічним посмішки, квіти й солодощі. Певна річ, не перед кожною грою і не після кожної перемоги. Але на восьме березня квітка, торт та поцілунок в щічку – свята справа. Тут наставники хмельничанки навіть не подали вигляду, що засмучені чи обурені вчорашньою поразкою вихованок. Першого дня хмельничанки програли тернопільським суперницям вісім м'ячів. При цьому завершили зустріч виснаженими, бо на кожну атаку опонентки реагували ревно, тож синців і забоїв нашим гравцям додалося. Але другого дня все було інакше, хоч і не одразу. На початку тернопільські студентки забивали значно більше і значно менше пропускали. Але тут варто сказати про одну рису, притаманну всім спортсменам – волю до перемоги. Вона далася взнаки, і наші гравці не тільки зрівняли рахунок, але й перемогли лідерів групи тридцять вісім тридцять. Тренер хмельничанки результатом та самою грою задоволений.
Кто не забивает, забивает нам. Вчера мы не забили за последних десять минут очень много мячей, потому мы и проиграли. Сегодня все, что было брошено, то было в воротах, и вот вам результат.
За коефіцієнтом корисної дії для команди тренер виділяє безумовно Голярдик, яка була найбільш результативною, але й решта гравців на майданчику старалися і працювали на один спільний результат.
Наш лидер Инна Алярдык. Ну, в любом случае играет команда, она одна не может выигрывать. Но сегодня все сыграли так, как, так, как должны играть.
Тепер у підопічних Ігоря Поварчука тридцять одне очко, і вони на третьому місці. Попереду університет «Спартак» Київ, який має тридцять три очки, та на першому місці Тернопільський економ-університет «Енерго». В останніх суперниць хмельничанок сорок одне очко. Щодо наступних ігор, то в п'ятницю хмельничанка зустрінеться на виїзді зі столичним «Спартаком».